Короче, включив другий, зразу по-другому включив. Я ж йшов. Ось курі. І риба кишить просто в дворі. Просто в дворі, ну, ці домики під каналом, вони на курих ножках. Там собачка десь гавкає. Я не знаю. А це я зараз до когось в хату зайду. Дивіться, скільки риби кишить. Дивіться. Кишить риби. Я не знаю, це до когось в хату йду. Чи що це таке? Так не пустив, то я зараз долажуся. Музика тут грає. Музика, <laughs> головне, музика грає. Дивіться, це ж туди, а там канал десь. О, можна вже перелізти, зараз я перелізу. Дивіться, скільки мусора. Hello! А, і факт тому, він співає на караоке. Колонка. Пиво п'є. Пиво п'є. <laughs> Beer, beer. Собачки лежать. Окей? Собаки хоч би шевельнулися, це люди живуть. Ну, він мені сказав, можна проходити. Я в шокі. Дивіться, і риба там кишить. Кишить там риба. Ну, зараз ми підемо туди. Зараз я забор перелізу. Там канал йде. А він собі співає. О, собаки проснулися. Зараз ще покусають. А він собі співає. Тихо, тихо. Тихо, тихо. Ой, мій хороший. Окей. Колонка, він співає, в нього плитка. І пиво п'є. Bye-bye.
Bye.
Не вкусили. Окей. Супер. А він співає, пиво п'є. Дивіться, а там риба кишить. Гляньте, зараз покажу. <laughs> Кишить риба. Отут кишить риба. І вона ж виросте. Ну, давайте я ще через забор я попробую перескочити. Подождіть. Ой. Ой, блін, забор ламається. Йдемте до каналу. А я хотів сюди попасти. Не знав як. Зараз підемо. Підемо. <laughs> Я в шокі. Я попав сюди все-таки. Риба везде кишить, дивіться, який. Курки, курки. Приміщення, дивіться, які. О, це я вам відео.